Пан Коцький.
Став лайк та підпишись.
Що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й привів у ліс. Думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його.
Ти що таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка каже.
Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому каже.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові, зійшлися докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть.
А зготуймо обід.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже. Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже. Е, а я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь. А я меду на закуску принесу. Заєць.
А я капусти.
От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже. Я не побіжу, як доведеться тікати. А кабан. Я теж не повороткий. Вовк. Е, старий уже я і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
Зайчик прибігає до них та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, а кабан риється у хмиз, а зайчик лізе в кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають: от вражого сина син. Йому ще й мало.
Це він і нас поїсть.
І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягсь на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало, так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть:
От який малий.
А ледь-ледь нас усіх не поїв.
Став лайк та підпишись.